Три науково обґрунтовані причини починати свій день з шоколаду. Шоколад на сніданок – науково обґрунтований спосіб підбадьоритися і поліпшити здоров'я. Сніданок – справді найважливіший прийом їжі. Це не просто кліше, а науково доведений факт. Правильний сніданок запускає метаболізм, заряджає енергією і, що особливо важливо, налаштовує мозок на продуктивний день. Зазвичай, коли ми думаємо про здоровий сніданок, в голові спливають картинки смузі, каш, омлетів з овочами, все це, безумовно, корисно. Але що, якщо я скажу вам, що в список корисних ранкових звичок можна сміливо додати шоколад? Я знаю, що це звучить як божевільна ідея. Шоколад – це десерт, ласощі, що може бути спільного між ним і здоровим початком дня. Але давайте розбиратися. Останні дослідження і мій особистий досвід переконливо доводять, що помірне вживання шоколаду вранці може принести відчутну користь для здоров'я, настрою і когнітивних функцій. Чому шоколад – це більше, ніж просто задоволення? В основі шоколаду какао-боби, які містять неймовірно потужні сполуки, які надають позитивний вплив на організм. Давайте розберемо основні дійові особи. Флавоноли – ці рослинні антиоксиданти справжні супергерої в боротьбі з окислювальним стресом і запаленням. Вони захищають клітини від пошкоджень, покращують кровообіг, в тому числі і в мозку. Особисто я помітила, що після додавання темного шоколаду в свій ранковий раціон, концентрація уваги на роботі значно покращилася. Теобромін, цей стимулятор, хоч є м'якше кофеїну, допомагає залишатися зосередженим і бадьорим протягом усього ранку. Я завжди була чутлива до кофеїну, але теобромін дарує мені приплив енергії без нервозності. Фенілетиламін, ця сполука стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя. Пам'ятаєте, як ви відчуваєте себе після чашки гарячого шоколаду? Ось це і є дія фенілетиламіну. Шоколад на сніданок, наукові підтвердження. Ідеї про користь шоколаду не просто химерні фантазії. Їх підкріплюють серйозні наукові дослідження. Поліпшення когнітивних функцій. Дослідження показують, що регулярне вживання шоколаду пов'язане з поліпшенням пам'яті і концентрації уваги. Я особисто переконалася в цьому, коли почала додавати темний шоколад в свою ранкову каву. Підвищення настрою. Шоколад дійсно може підняти настрій. Це пов'язано з підвищенням рівня серотоніну в мозку. Я помітила, що навіть невеликий шматочок темного шоколаду вранці допомагає мені впоратися зі стресом і почати день в позитивному настрої. Поліпшення обміну речовин. Дослідження показують, що вживання шоколаду може сприяти підтримці здорової ваги та рівня холестерину. Я завжди була обережна з цукром у раціоні, але помірне вживання темного шоколаду не має негативного впливу на мою вагу і навіть допомагає контролювати апетит.
Як правильно вибирати шоколад для сніданку? Не всі види шоколаду однаково корисні. Головне уникати продуктів з високим вмістом цукру і штучних добавок. Ось кілька порад. Темний шоколад з високим вмістом какао. Шукайте шоколад із вмістом какао 70% або вище. Чим більший відсоток какао, тим більше флавонолів і теоброміну. Какао-порошок – це відмінний спосіб отримати всі корисні речовини без додавання цукру. Додайте 1-2 столові ложки в свій ранковий смузі або кашу. Уникайте молочного шоколаду. У молочному шоколаді міститься багато цукру і менше корисних речовин. Перевіряйте склад, переконайтеся, що в складі немає штучних ароматизаторів, барвників і консервантів. Мої особисті експерименти та рекомендації. Я велика прихильниця усвідомленого підходу до харчування. Тому, перш ніж рекомендувати щонебудь, я завжди намагаюся особисто протестувати це на собі. І ось що я виявила. Шоколад кава, додавання невеликого шматочка темного шоколаду до ранкової чашки кави – чудовий спосіб отримати подвійний заряд енергії та покращити настрій. Шоколадний смузі, змішайте банан, ягоди, какао-порошок, білковий порошок і трохи рослинного молока для поживного та смачного сніданку. Шоколадна вівсянка, додайте какао-порошок і трохи меду в вівсянку для солодкого і корисного сніданку. Шоколадна гранола, додайте темний шоколад у свою гранолу для додаткового смаку та поживності. Важливо пам'ятати. Помірність, не перестарайтеся. Достатньо 1-2 унцій, близько 30-60 грам темного шоколаду на день. Баланс. Шоколад – це не єдиний компонент здорового сніданку. Переконайтеся, що ваш раціон включає білки, жири та клітковину. Індивідуальна реакція – кожен організм реагує по-різному. Слідкуйте за своїм самопочуттям і адаптуйте свій раціон відповідно до потреб. Укладення. Шоколад на сніданок – це не розкіш, а розумний спосіб поліпшити своє здоров'я, настрій і когнітивні функції. Головне вибирати якісний темний шоколад з високим вмістом какао і вживати його в помірних кількостях. Спробуйте додати трохи шоколаду в свій ранковий раціон і переконайтеся самі, як це може змінити ваше життя на краще. Я особисто не уявляю собі ранок без шматочка темного шоколаду, це моя маленька звичка, яка допомагає мені залишатися бадьорою, зосередженою і щасливою. Не бійтеся експериментувати і знаходити свої власні способи насолоджуватися користю шоколаду на сніданок.